Бажаю міцного здоров'я. Мгм. Це весь особовий склад, я так розумію, так?
Так.
Мгм. Добре, тоді розпочнемо лікування. Е, так, почавши огляд пацієнта на хворобу, виявив хворобу, після чого почав лікування. Так, успішно вилікувавши хворобу, дістав з медичної сумки аскорбінку та передав пацієнту навпроти. Е, так, пане, давайте вас оглянемо. Так, розпочавши огляд пацієнта, було виявлено хворобу. Приступаю до її лікування. Так, вилікувавши хворобу, дістав з медичної сумки аскорбіночку та передав пацієнту навпроти.
Ну, отримав скорбінку людину просто положив відлік. Дякую.
Е, так, все вам. Е, дякую навзаєм. Навзаєм вам також. До побачення.
До побачення.